Ви на каналі Swiat_KL. І сьогодні ми продовжуємо грати Pet Simulator X. Pet Simulator X дев'яносто дев'ять. І в нас була невеличкий такий обнова і івент, а зараз у нас нова обнова. Так, я вже дійшов до нового світу. Тут щось додавало нового. New Egg. Lucardo Egg. Ясненько і дивні еги, але можна купити. One egg недорогі. Так, тут багато людей. Давайте подивимося, що тут нового. Колесо фортуни. Як сюди залізти, щось не можу. А от. Так. Хотілося б щось хороше. Так, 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 на два, на п'ять відсотків, на п'ять. На жаль. Ну, теж добре. І тут. Ми знов получили. Е, не треба, що в мене є. Добре. Тут люди собі хай відкривають, а ми V I P only. Нічого нового. А ми давайте подивимося, чи додали якийсь новий світ. І так, в нас додали новий світ, можна так сказати. Тут багато людей зараз на цьому. Так. Тип Damage, давайте його купимо. Заберемо подарунок. Так, і йдемо дивитися Where Portal. Не можна ще зайти. Так, і зберемо на нову локацію. Так, петів у мене багато хороших є. Так, книжки добре. Подивимось. Який у мене так ексклюзив. Ну, на мільйон коштує мій. Я не пам'ятаю, де його купив. Взяв, звідки взяв, вже не пам'ятаю, цей ховерборд, але він ексклюзивний. Котиком це ще старого так симулятора, та, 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 та. Так, подарунок. Статистику ми виключаємо і заберемо подарунки. Зараз ми зберемо на нову локацію. А тут щось в фонтані буде якась секретна? Нема. Було б цікаво, якби щось додали таке. Так. Збираємо. Купуємо. І опа! Так, Hoverboard Obby. Ну давайте подивимося. Используйте, використовуйте Т Н Т.
І... Ага. Цікаво. Простеньке, вроді би не важке. Надіюсь. Ні. Ем, нічого. Треба дуже уважно. Не дуже люблю отаке, могли б меншу територію зробити і додати буст на швидкість. Це було б трошки легше, ну і досить цікавіше. А так тепер літати зможеш це все. Ні, не долітаю, то перелітаю. Це буде надовго. Це треба кого краще ховерборди. У мене простий, на дві зірочки. А цей когось може бути і більше, і краще. О, ми пройшли. Це досить добре. Ага. Тут ми можемо і так пройти. Так. Ура! Ми виграли. І йдемо додому. З виграшами. З третього разу ми виграли. Такий собі обі. Хто хоче його пройти, може. Не цікавості, але ресурси. До хороших ресурсів мало що дали. Хіба оце комету. Комету, давайте пройдемо. Так, давайте це. Це добре. Так. Бусти трошки допомагають. Так. А вигідніше просто кинути один лакі блок. І це буде як ніби чотири рази пройшов це обі. А, в мене ще нова локація. Це дві дали? Вар портал, в зону. А, портали, зрозумів. Так. Давайте включимо бусти. У мене бусти вже дають багато дій, можна такі покупки. Багато бустів, вони багато допомагають. Так, подарунки вибираємо.
І просто очікуємо. Так. Можна було б наших песів тут залишити, але я вже не пам'ятаю як. Тому можемо поки що по дорозі. О, якраз добре, там подарунок. Від першого лиця. Рогатки. І... О. Так. Відкриємо онклок. Чому не відкривається? Ем, ну добре. А, можемо собі навіть один купити. Ну, давайте, чотири. Ну, давайте, можемо. Один. Дорого, але. О! Кібердрагон. А, це не крутіший. І що цей драгон дає у нас? Він хоч хороший? Ну, непоганий. дев'ятнадцять мільйонів, якщо до початку, це дуже добре. Але собі багато нафармив цих. І мені не обов'язково. Це був дуже навіть, можна сказати, хороший такий івент був. Якщо хтось мав на мільйони, а ти просто з одної тички заробляв таких петів простих, то це, міг, це можна їх зараз потім вони ексклюзивні продавати дуже дорого. І це дуже вигідно. Подарунок. Йдемо, забираємо. І нова арена. Подарунок. Так, тут ніяких хобі нема. Лапок нема. А давайте перелетимо, якщо. Так. Ні, не можна. А без, без хаверборда. Вроді зможна. Ем, лагає так. Ні, не вийде. Ну, ми зберемо на нову арену. Я б хотів, можна підглянути, що там буде. Якась машина. Ні, нічого хорошого. Так. Це у нас технічне. Ідемте туди. Ем, так. І е, треба восьмий ребіч. А ребіч буде восьмий десь на останньому. Та тут буде ребіч. Торгівля. Ідемте в торгівлю. Може, щось продамо і купимо. Так. Там вроді теж обновили торгівлю. Так що подивимося.
Так. Трейд плазу хороша. О, тут цих петів продають хороших. Ех, а в мене в старому пет-симуляторі оцих було петів до. Дешевий такий. Чекай, двадцять дев'ять мільйонів. Та, можна купити. Давайте трішечки п'ятнадцять штучок можна. Це більше дешево. Боже, як тут багато дешевих. Це новий обнов можна собі... А, ні, тут вже не дешеві, тут мільйони. Можна собі таких купити. Мені не вистачає трішечки. Так, двадцять можна собі купити. двадцять штучок. І будуть навіть краще, ніж ті мої. Такого більше нічого нема. Це в мене є. Але так недорого коштують. Хороші пети дешеві, але в мене даймондів нема. Я щось не збираю. Ого! п'ять мільйонів, це ж можна. Хтось великий донатор. І, і, і. одинадцять мільйонів, три тисячі, я купив по дев'яносто дев'ять. А, ну по тисячі. Можна ще собі одну купити. А давайте. Ще п'ять купимо. Бо поки це будуть хороші пети для... Ну, на теперішній момент, а потім в мене їх буде, може, точно більше. І поставимо нашу... Цю тут пети якісь хороші є. Ого, скільки всього. Можна оце тридцять дев'ять хороші. Тепер в мене ці пети найсильніші і найкращі. То їх трошки є, в мене багато, і це добре, що я їх купив. Так, можна когось потрейдитись, наприклад, з цією Еммі. Чи з ним. Просто хочеться якогось Hogan Pet, а в мене є старі свого старого пет-симулятора передати не можу. Боже, багато людей відключено. Еммі, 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 Еммі. А от Еммі. Еміл чи Еммі. І цей кат. Так, це не тут. Якийсь кет. Еммі, чекаємо і кет.
Так. Щось не можу знайти. А, він вже вийшов. Можемо ще з... Та можна всім кинути. Чом би і ні. О, давайте трошки, наприклад. Навіть, ну, ну, не знаю. Це... Кантел. Бо це в мене ці всі пети є, і знаю трошки краще, тому когось іншого. Давайте його. Так. О, хтось взяв. Давайте трошки оцих мавп і взяв собі на три. П'ять штучок. І ще можна. А, в нього є. Ще можна цих трошки. У мене таких багато. О, п'ятнадцять ка. Ну, у мене ці три тисячі, у мене шістдесят п'ять тисяч. Ну, давайте напишемо English, please. Де це? Huge Pets. Не дуже вигідно він трейдиться. Я можу ще йому тих білок дати. No hook. Ну добре, ще комусь кинемо трейд. Містер Cat, Gaming, Pokebeer, Завлі, Армент, Джейк. Е, я знову йому кину. Йому ні. Так, тоді йому. Я вроді всім покидав. Йому давайте. І давайте йому. Ох, ти взяв. Можемо дати таких. Очевидно, таких пару сотень. І, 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 і можна ще й оцих золотих в мене багато. Ну, добре, не хоче, як хоче. Я поставлю десь свій магазинчик, отут буде гарно. Так. Можна продати когось ексклюзивних. Давайте цих. Скільки ж всі коштують, якщо? Угу.
Ну, давайте по вісім п'ятсот. Дорого, знаю, ну. Із таких хороших можна його, він ексклюзивний. Його можна за десять вже. Ну добре, давайте за п'ять. Ні, за п'ять це... Добре, це хай будуть. Може, хтось справді купить. одинадцять тисяч. О, можна ресурси продавати. Два. Добре. Угу. Я б комусь віддав. Але нема толком з ким трейдитись. Це по тисячі продається, не дешевше трошки. дві тисячі двадцять п'ять. А чо краще коштує менше за... Ну, добре. Мені треба хоч одного хог пета, бо... Так, це чиї? Це від I don't. Ну, давай шукаємо цього I don't. I don't, I don't. I don't я вже кинув йому запрос. Йому можемо кинути. О, взяв. Так. Так. Цих трошки. Оце і цих. І чи візьме? Bro, this is a stage. А. Ну, ясно. Загордий. А, це моє, я думаю, що це. Ого! Це дорого. О! О! По п'ятсот. Добре, не хочете їх вже брати. сорок мільйонів. Це дуже дорого. Тобто мені це не, як бачите, не по карману. Це занадто прості. Я вже взяв би якогось. Що ж це за екрані? О! Це на моїх петів показую.
Ага, one million diamonds. триста. О, собі це можна потім буде купити. Але я хотів або б цей, цей такий прикольний. О. Цей або. Це вже за Robux. Не хочу за Роблокси тратити. О, лапка тут є. Доберемо. V I P only. Можна купити. Не хватає п'ятдесят. Можна було б купити V I P. Напевно, потім на наступних відео. Якщо хочете, щоб я купив V I P, е, V I P only, то пишіть в коментарях. Так. Я б хотів простого хугпета. Найпростішого. І найдешевшого. Щось недороге. Давайте цей. Давайте подивимося, скільки коштує. Може, на якихось серверах можна буде знайти дешевого хукпета або просто якогось ексклюзивного. Так. О! О! Це чого так дорого? Якщо там продають е, Large Hook Pet, то тільки за сорок мільйонів, а це просто Hook Pet. Ну, дорого. Ого. Оце вигідніше навіть забрати. Дорого, дорого. Мільйони? Ну, але тут багато таких, які мені потрібні. У мене навіть мільйона нема. Можна попродавати багато речей. Тут що? По тисячі. Хтось добре за п'ять мі... О, це... It's fit and fast. Ні, це погано. Мільйони. О, це вигідно. Ех. Можемо комусь кре- trade кинути. Ну, давайте. Таких дамо. Таких пару сотень. Таких. Таких.
І можна ще. Де ж вони? От так. О, таких. Не, не хочуть. Може, давайте в магазин глянемо. О, безплатно. Даймонти. Було б добре, якби даймонти продавали. Ключі дали. Угу. О, магазин. У мене є монети. Ну, давайте купимо. Де коробки, щоб переносити? Mailbox. Білка. Ну. Угу. Ну і на цьому, напевно, будемо закінчити. Якщо хочете продовження Pet симулятору X, ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами був Swiat_KL. І всім па-па!